Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. На моєму каналі вже є майстер-клас в'язання гачком маленького сердечка, яке можна прив'язати до подарунку на День закоханих чи до букета квітів. Можна зробити брелочок з такого сердечка. Це теж може бути і доповненням до подарунку, і таким малесеньким самостійним подаруночком. Можна зробити ось таку підвісочку і теж використати, ось, наприклад, як підвісочку до сумочки чи до шопера. Ось таке гарне маленьке сердечко. І так як свято, яке називають по-різному День закоханих, Валентинів день, День Святого Валентина, вже незабаром, а невід'ємним символом цього свята стало саме сердечко або Валентинка, то в цьому відеоуроці ми зв'яжемо з вами ще одну Валентинку, більше за величиною сердечко. Як завжди, я прикріплю відеоуроки елементів в'язання, які будуть у нас зустрічатися в процесі в'язання нашої Валентинки. І, як завжди, я нагадую, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. А зараз зв'яжемо нашу Валентинку. Для в'язання нам треба трикотажна пряжа або шнур, гачок, у мене це гачок номер вісім, і ножиці. Починаємо в'язати ми сердечко з кільця амігурумі. Потім набираємо ланцюжок з трьох повітряних петель і далі в'язатимемо по колу. Один стовпчик з двома накидами, далі два стовпчики з трьома накидами, Один і ще один. Тепер знову один стовпчик з двома накидами, один стовпчик з одним накидом, два напівстовпчики з накидом, один і два. Я детально не зупиняюсь на кожному стовпчику, напівстовпчику, я прикріплю відео, відеоуроки в'язання цих всіх елементів, і ви зможете переглянути. Далі у нас йде один стовпчик з одним накидом, і це вже буде серединка нашого сердечка. І тепер продовжуємо в зворотньому напрямку. Два напівстовпчики з накидом, один, два. Один стовпчик з одним накидом, один стовпчик з двома накидами, Два стовпчики з трьома накидами. Один, два, три накиди на гачечок і пров'язуємо один стовпчик і ще один такий самий. Тепер один стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі. Тепер затягуємо наше кільце амігурумі. Я витягую гачечок, міцненько затягую кільце. Ось так. І з'єднуємо ряд таким чином. Ось цю останню петлю, яка в нас була на гачечку, яку ми зняли, витягуємо в першу повітряну петлю. Ось так підтягуємо і пров'язуємо. Наш перший ряд Валентинки готовий, і в'яжемо другий ряд. Це буде ряд зі стовпчиків без накиду, які ми будемо пров'язувати за задню напівпетлю ось цієї косички першого ряду і за перемичку позаду стовпчиків. Для чого ми це будемо робити? За напівпетлю ми будемо в'язати, щоб сформувати таку ніби кайму сердечка, ви потім побачите і зрозумієте, а підхоплювати ще позаду перемички ось ці стовпчиків будемо для того, щоб Валентинка краще тримала форму. Тож в'яжемо другий ряд.
В наступні дві повітряні петлі ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Далі пров'язуємо три прибавки. В наступні три стовпчики пров'язуємо по два стовпчики без накиду. І заводимо гачечок під напівпетлю задню і під перемичечку позаду стовпчика. Раз і два стовпчика. Одна прибавочка, друга і ще одна. Три прибавочки. Далі пров'язуємо чотири стовпчики без накиду в наступні чотири стовпчики. Не забуваємо не просто в напівпетельку, а підхоплюємо іще перемичечку ось цю позаду стовпчика, напівпетлю і перемичку. І пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Далі ось тут посерединці ми пров'язуємо прибавочку. Ось добре видно вже ось цей кантик у цієї кайма сердечка Валентинки. І переходимо тепер на другу половинку в зворотньому напрямку. Тепер пров'язуємо навпаки чотири стовпчики без накиду. один, два, Три, чотири. Тепер три прибавочки. Одна, друга і ще одна третя прибавочка. Три. Тепер два стовпчики без накиду просто в наступні петлі. Один і ще один. І завершуємо в'язання. Нашу ниточку обрізаємо. У мене вона якраз закінчилась. Витягуємо її. У вас буде хвостик коротший, я просто не хочу відрізати вже цей хвостик. Витягуємо ниточку, протягуємо цей хвостик зверху вниз в петлю, в яку ми в'язали перший стовпчик, де ми починали в'язати наш другий ряд. Ось. Протягуємо гачечок знизу вгору і цей хвостик протягуємо вниз. Витягнули. Якщо можна, ще підтягуємо кільце амігурумі, щоб як можна менший отвір був посерединки. І позаду тепер ось ці хвостики зв'язуємо, обрізаємо, підшиваємо, як це вже як буде вам зручніше. І ось така гарна валентиночка готова.
З ось такою гарною каймою. Ви також можете змінити, скомбінувати кольори. Перший ряд в'яжете одним кольором, а другий іншим. Ось як я зробила, наприклад, ось такі валентинки. Теж прикольно виглядає. Напишіть мені в коментарях, чи вийшла у вас валентинка, чи подобаються вам мої відеоуроки, чи доступно я пояснюю та показую, для мене це дуже важливо. А я готую для вас вже наступне відео. До зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.